Сонечко встало, іде новий день. Любим малятам усім добрий день. Зима надходить свого кінця, якою б вона не була сердитою та суворою, але радує нас гарними сонячними днями і своїми маленькими чудесами. Діти, сьогодні ми будемо спостерігати, а за чим ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Попід дахом на хатині білі виросли морквини, і великі, і малі, тільки зовсім не смачні. Так, звичайно, це бурулька. А чи знаєте ви, як утворюються бурульки? Хоча й зветься місяць лютий, але сонечко часом і пригріває, відчуваючи настання весни. Вдень, коли пригріває сонечко, сніг на даху тане. Тала вода крапельками стікає з них з краю даху. А під дахом, коли знову вдарить мороз, або в місця, де під дахом не видно сонця, ці крапельки замерзають. На замерзлі краплі поступово стікають наступні, але теж замерзають і перетворюються на лід. Так поступово утворюється бурулька. Вранці зійде сонечко, і бурулька заблищить різнобарвними вогниками – синім, рожевим, червоним, жовтим. Бурульки ми можемо побачити під дахами будинків та інших споруд, на деревах, на гілочках. Дітки, спробуйте описати бурульку. Яка вона? На що вона схожа? Так, довга, холодна, гостра, прозора, крихка, дзвінка, слизька. Бурульки схожі на морквинку, довгасті, зверху товстіші, а знизу гострі. Вони всі різні за довжиною і товщиною. Бурульки прозорі, але на сонці виблискують, мов кришталеві. Бурульки ростуть під вечір, а вранці чи вдень сонце припече, і вони починають капати і падають на землю. Коли бурульки виростають великими під дахом, ходити під ними стає небезпечно. Тому такі бурульки збивають з дахів, щоб вони нікому не завдали шкоди.
Адже велика бурулька гостра і досить важка. Вона може боляче вдарити і навіть поранити. Дітки, будьте обачними та обережними. Дивлячись на бурульки, ми переконуємось, що мороз і сонце здатні творити чудеса. Діти, для якої пори року є характерним утворення бурульок? Де ми можемо побачити бурульки? Яку форму мають бурульки? На що вони схожі? Якого кольору бурульки? Із чого бурульки утворюються? Що відбувається з бурульками на сонці? Коли бурульки є небезпечними для людини?